Зернові культури споконвіку вважались символом України та наділялись особливим сенсом у народі. Жито, пшениця та інші зернові вирощуються у великих масштабах, що є традиційним для нашого сільського господарства. Родючі землі – це чудово, але фермери завжди зацікавлені в отриманні все більших врожаїв. Для підвищення врожайності компанія імекс агро пропонує інокулянт BioStim Насіння – рідкий комплексний препарат для передпосівного обробітку насіння озимих та ярих зернових, зернобобових, проса, а також гречки. BioStim насіння розроблений на основі спор бактерії Bacillus polymyxa та продуктів їх метаболізму, таких як фітогормони ауксинового, гіберелінового і цитокінінового рядів, амінокислоти, вітаміни, мікроелементи, трисилоксан та ПАР. Переваги використання біостім насіння: підвищує енергію проростання та схожість насіння, адаптує проростки рослин до несприятливих умов навколишнього середовища, покращує розвиток кореневої системи, фіксує азот з повітря у кількості 10-20 кг діючої речовини на гектар за вегетаційний період, забезпечує збільшення в ґрунті доступних для рослин форм фосфору та калію, сприяє збільшенню кількості продуктивних пагонів, підвищує врожайність до 15%. Дозування складає від 750 мл до 1 літру на тонну. Дозволяється обробляти насіння за 120 діб до висіву. Препарат сумісний з інсектицидами, мікроелементами, біопрепаратами та більшістю фунгіцидних протруйників, окрім тих, які мають бактерицидну дію.